Я можу вам сказати, чому от активізувалося і вони пішли на такий конфлікт. Я проєцюю, як це? Ну, проекцію роблю цієї ситуації на державну, то за їх логікою, оскільки Україна закредитована дуже серйозно, то тут має з'явитися якась наглядова рада, да, незалежна, ну, з тих, і вони мають нам призначити президента, уряд, ну, в принципі, правління, ну, все один до одного.
Ну, можна навіть простіше сказати, можна сказати, що тоді вже буде, якщо ви так закредитовані, не можете віддати грошей, давайте тоді передавайте пакети акцій нам, тих самих того ж Укренерго, там, чи Енергоатому, чи Нафтогазу.
Ну, так воно ж до того йде, воно ж до того йде.
Може, не зразу всі 100, а віддавайте 50 і далі будемо управляти.
І я можу вам сказати, чому от активізувалося і вони пішли на такий конфлікт. Тому що нові члени правління, вибачте, наглядової ради від уряду, від міністерства, полізли в історію кредитних цих угод, в їх
Хто брав цільове призначення, як
цільове призначення, да, в їх як целесообразність, да, і так далі, обґрунтованість і так далі, і тому подібне.
договори подивитися там. Так?
В їх те, що було наворочено, скільки там зароблялося по ходу, на обслуговування, на експертизи і так далі. Вони полізли туди. І ми все це знаємо, ми дуже багато вже знаємо на сьогодні. Це вже є, ну, не є таємницею для нас. І от саме тому колишня команда зрозуміла, що це їх такі основи. Вони пішли підіймати градуси, підіймати цей планку. Я не раджу уряду включати задню, бо це буде дуже, дуже серйозні негативні наслідки для уряду. Просто не раджу.